Всім доброго ранку. Торгівельний майданчик СМТ Глеваха, вулиця Окружна, 55Д. Вже працюємо. На даний час розвантажуємо машину, яка приїхала з новим навісним обладнанням. Навісного обладнання дуже багато, будь ласка, звертайтеся. На даний час приїхали культиватори, приїхали дискові борони, приїхали плуги, розкидачі міндобрив, що на тонну, що на 500 кг, на 300 кг. Також приїхали сівалки фірми ДТЗ 3-метрові та 2,5 метра. Будь ласка, кому цікаво, звертайтеся за номером, який буде прописаний в даному відео.